Володимир Смілка, вам слово. За вашими оцінками і тим, що ми бачимо зараз дії Росії, наскільки вони послабшали зараз, попри те, що вони мають велику кількість ракет і вони далі їх запускають по нас, наскільки все там контрольовано?
Добрий вечір всім, добрий вечір, Великий Львів. Ну, хочу сказати, що не треба, скажімо так, розслаблятися, тому що ми маємо <clears throat> міцного ворога. Росія – це не є ворог такий маленька країнка, якась з невеликою армією. Тому е, розслаблятися не потрібно. Вони мають достатньо, мені здається, ракет і всього іншого, крім цього, що ми бачимо в останні дні. В останні дні вони, не маючи перемог на, скажімо так, на лінії фронту, вони починають тероризувати фактично ракетами.
Угу.
Ракетами різного типу, як, як іскандери, так і кинджали, і ці кинджали. І я хочу сказати, що е, по кинджалах от, е, робота Петріота, е, як і китайська сторона, так і весь світ дуже чітко стежить за цими е, роботою Петріота. І оце е, збиття цих кинджалів, це так, так, звичайно.
Весь Тайвань в Петріотах, так, це важливо.
І оцей, оцей е, м, збиття цих кинджалів, це є дуже чіткий сигнал і Китаю, і всім країнам таких, скажімо так, <clears throat> які мають якісь там претензії, скажімо, до своїх кордонів. Тому, та, територіальні претензії.
Територіальні, так. Угу.
Тому я рахую, що таким чином вони хочуть показати якісь, хоча б якісь перемоги, влучаючи по нашій території ракетами. Але хочу зазначити, що е, ну, роботу наших П П О, ну, дуже молодці хлопці працюють, е, і це нелегка праця, це, це бойове чергування кожної ночі, кожного дня. Невідомо коли. Бачите, останнім часом, як вони роблять. Вони ніби відвели всі е, свої е, пускові установки і калібри всі на свої місця, а після цього виходить і починає стріляти один корабль, ну, скажімо так, іскандерами і іншими ракетами.
Угу.
От, вони хотіли тим, таким чином вести, так якби наші Збройні сили в оману. Але в них нічого не вийшло, тому що наші хлопці, вони на боєготові і готові збивати їх.
Угу.
От стосовно ракет, мені здається, що важливо, от ви, я думаю, підтвердите, важливо відзначати, що це не просто приїхав американський Петріот і все збиває. Там сидять українські військові, які це відслідковують, і я вже багато е, різної аналітики читав, що там, ну, в будь-якій ситуації є різні траєкторії ракет, різна тактика, і Людський фактор також там дуже важливий. Те, що збиваються ці ракети, ну це не просто там одна кнопка і все, Петріот все закриває.
Я, я вам хочу сказати, що Петріот – це не є одна машина.
Все дуже
Петріот – це є цілий комплекс. Це є радарна установка, це є, це є пускова площадка, це є допоміжні якісь ці, це є пункт управління. Відповідно, і робота наших хлопців має бути злагоджена. І вони, це цілий комплекс, це є робота загальної команди. І, відповідно, від цієї роботи залежить ефективність роботи і Петріота. Так, ми дуже вдячні всім партнерам і американській стороні за дачу тих Петріотів, тому що за допомогою Петріотів, як сказав речник повітряних сил, ми збиваємо кинджали. А кинджали, а хоча Іскандер також є гіперзвуковою ракетою. Це також, тому що кинджал – це є, це є Іскандер тільки повітряного базування.
повітря, земля, то земля, земля.
Так, це тільки повітряного базування, от і все.
Там.
І вони пускають, і не так дуже, скажімо так, багато і пускових установок в них кинджалів, тому що вони пускають кинджали з Міг тридцять один К і Ту двадцять два. Ту двадцять два, наскільки ми знаємо, їх вироблено всього двоє, дві, дві, два, дві штуки. Ну, а Міг тридцять один, ну, десь приблизно, вони ще вироблялись до дев'яносто четвертого року, їх там приблизно сто п'ятдесят штук. От. Ну, і тільки з них. Вони хотіли виробити, відповідно, Су п'ятдесят сім, Су п'ятдесят сім якраз відповідно спеціально для кинджала, але його не запустили, наскільки.
Ні, тут двадцять два багато літаків ще радянських. Там, там ще...
Пане Смілка, до вас запитання. Це осіння, весні, перепрошую, весняно-літня кампанія. Ми вже сьогодні в ефірі про це говорили, що зараз очікуємо, нормалізується погода, ґрунт прогріється, вже ну, стане більш таким твердим, і далі можуть бути цікаві події на фронтах відбуватися. Чого ви очікуєте від найближчих місяців? От зараз заходимо в літо.
Ну, я вам скажу, я вам скажу, що ми всі очікуємо тільки добрих новин з фронту і тільки просування на наших військ вперед. Е, воно вже відбувається, і ми, я надіюсь, і ми всі надіємося, і весь український народ надіється, що воно не зупиниться, а далі і виженемо їх до кордону. От. Відповідним чином е- і зупиняться вони, ну, залишаться вони без нічого, як сказав, що їх захи... тільки спасе Китай в цьому питанні. От. А, звичайно, буде важко, буде важко, Дякуючи партнерам, посилюються наші. Вони хотіли нас продавити на Бахмутському напрямку. Ми їх продавляємо на Бахмутському напрямку. Вони цього не сподівалися. Наші мужні воїни їх продавляють, і З С У продавляють їх. І вони зараз, скажімо так, в них є невеличка така агонія. Чому це сталося? Як так? Тому що вони очікували, мені здається, удару на, десь на Херсонщині, на Запоріжжі, на Харківщині. Но, но ні, ні в якому випадку вони не очікували тако, таких дій і такого просування на Бахмуті.
Мелітопольський напрямок.
Тому що там були зосереджені фактично еліти Збройних сил Російської Федерації, які і задача, напевно, стояла їхня взяти Бахмут і показати їхні здобутки. Цього не сталося.
Ну і в них там тили до Владивостоку, да, умовно кажучи, на Херсонщині.
Так, звичайно, цього не сталося відповідно. Цього не сталося відповідно. Тому, я кажу, вертаючись до того, мені, в мене таке враження, що вони ракетами б'ють по підприємствам, вишукуючи ем, за, е, техніку, вишукуючи якісь, якісь, скажімо так, склади з боєприпасами, щоб та, послабити і не дати контрнаступати, скажімо, таким чином.
Ну так, щоб нас послабити.
Ну, це моє враження, і я, і, і не тільки моє, і моїх е, знайомих, які зараз на Бахмуті і на, на фронті.